Друзі, вітання. Чи підірве ворог кримський Титан? За повідомленнями ГУР, його дійсно заміновують, і після Каховської ГЕС, звісно, багато хто боїться, що буде техногенна катастрофа. Але перший момент, для чого ворог це робить? Перший момент – це те, що всі дороги в Крим, вони проходять так чи інакше через Армянськ, де розташований кримський Титан. А що це дасть? Можливий підрив кримського титану, там є а, аміак, і, в принципі, це буде отруєна хмара, яка накриє а, від двадцяти кілометрів. Але, будемо говорити відверто, воно швидко розсіється. А ставка на те, щоб, можливо, затримати потенційно наступаючі сили сил оборони і отруїти ґрунт в тому числі. Створити чергову техногенну катастрофу. Чи можуть вороги це зробити? Ну, очевидно, що вони роблять на це ставку. І ворогу не потрібно економічно сильний південь, звільнений Україною. Їм потрібно одягнути кайданки, скажімо так, на Україну, змусити Україну витрачати після війни більше на відновлення територій, особливо в умовах економічної кризи, тому що ворог робить все, щоб аграрного господарства на півдні не було. І загалом хоче, щоб Україна витрачала багато грошей саме на відновлення, а не на оборонку, наприклад. Відповідно, не можна виключати такого розвитку подій. Про це потрібно зараз вже говорити і потрібно робити все, щоб не дати ворогу підірвати кримський Титан. В будь-якому випадку ця катастрофа і поряд не буде стояти з Каховською ГЕС, втім, це чергова може бути рана на нашому півдні. Але це не має зашкодити силам оборони звільняти південь. Слава Україні! Переможемо всіх!